Являється проект «Справжній українець». Мета цього проекту – усвідомлювати свою причетність до України, розвивати інтелектуальну, духовну та політичну україноцентричність. Цільова аудиторія цього проекту, спочатку ми цільовою аудиторією вибирали всіх жителів міста. Але так як розробити проект на таку велику кількість за таку маленьку кількість часу дуже складно, ми розробили його для учнів загальноосвітніх шкіл. Також бути українцем – це не просто мати відповідне громадянство, це бага-, набагато більше. Бути українцем означає дивитися на світ певним чином, як закладено в культурі нашого народу. Сьогодні українець має вміти поважати минуле, знайти своє гідне місце в житті та зробити внесок в майбутнє країни та кожного з нас. Для учнів загальноосвітніх шкіл ми розробили такий культурно-масовий захід, як Тиждень українця. Сама назва говорить сама про себе. Цей захід розрахований на цілий тиждень. Метою цього заходу було те, щоб діти краще пізнали культуру нашого народу, навіть, ну, певним чином збагатили, збагатили свою культуру. У нас ідея була, щоб цей тиждень, наприклад, діти ходили в українському одязі або принаймні хоч носили певну атрибутику, щоб на перервах звучала українська музика. Також кожен день ми розписали. Перший день в цьому дні будуть українські вечорниці, на другий день конкурс талантів «Милий українець», третій день козацький турнір, четвертий день українська ярмарка і п'ятий день на завершення будуть українські танці.
Е, Також в межах нашого проекту ми е, здійснили візит до учнів е, загальноосвітньої школи е, номер шістнадцять. Е, Ми попросили їх намалювати, яким вони бачать справжнього українця. Чесно кажучи, результати трошки нас здивували, тому що ми не, не очікували таких, е, такої кількості малюнків і таких ідей. Е, Потім, потім ми здійснили е, в- е, візит е, м, по місту, і ми запитали кожного з наших прохожих, які нам зустрічалися, що для них означає е, бути справжнім українцем. І вашій увазі пропонується коротенький ролик.